Від цієї майстерні.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні, а це те, чого мають дуже боятися наші вороги. Бо термін, коли ми будемо відновлювати боєздатність нашої техніки, буде дуже-дуже скорочений. Отже, смерть російським оркам, слава Збройним силам України і тримай. Слава Україні! Ну, дуже круто. Дехто може, да, і ще, дехто може подумати, що це сувенірний. Я, як людина, яка пройшла службу в Збройних силах, можу сказати, що це десь вісімдесятка, яка є абсолютно реальним ключом для роботи. Так чи ні?
Так, звісно.
Тобто це ніяка не забавка. Так що тримайтеся, будете гарно працювати, Артем і вам подарує.
Обов'язково.
Все, спасибі.
Дуже дякую.